Були ситуації, коли мене зупиняли працівники ДАІ, я відкриваю вікно. Чоловічі, ваші документи. Кажу, добрий вечір. Ой, дівчинка, та ви що? Кажу, так, дівчинка.
Вони дуже дивуються. Кожна поїздка, навіть якщо клієнт бачить, що до нього їде жінка-водій, кожного разу я чую від пасажирів: дівчина в таксі – це така рідкість.
Жінку за кермом таксі клієнти сприймають дуже позитивно, здивовано. Колеги відносяться з повагою. То мені писали вірші, це є в коментарях мого аккаунту.
Дівчатам-водійкам часто дарили квіти. Просто людина сіла, ми почали спілкуватися і: а зупиніть, будь ласка, там біля квіткового. Добре, добре, зупиніть. Зупинила, і мені приносять квіти. Дівчата, коли сідають до машини, завжди реакція: дівчинка, боже, як мені комфортно. Діти дуже гарно реагують. Дивляться, ой, там тітонька за кермом, тітонька за кермом.